Справжня манна. Коли ми дивимось на ці страви, достатньо декількох секунд, щоб активувалась одна з найсильніших складових нашого єства – наші бажання. Відколи перша людина прийшла у цей світ, наші почуття постійно штовхають нас до задоволення наших незліченних бажань. Проте не завжди наші бажання допомагають нам обрати найкраще. Навпаки, у більшості випадків бажання спонукають нас обрати те, що принесе більше задоволення, але буде найменш корисним для нашого організму. І якщо наслідки їхнього впливу настільки відчутні для видимого тіла, наскільки більше вони впливають на нашу невидиму душу. Світ пропонує найгіршу їжу для неї. Душа страждає від довготривалого недоїдання і знаходиться у відчайдушному пошуку того, що вгамує її голод і принесе життя. Але що є найкращою їжею для нашої душі? У пустелі після визволення ізраїльського народу з єгипетського рабства Бог годував людей манною, небесним хлібом. Її поживна цінність була настільки високою, що, харчуючись лише нею, Божий народ залишався міцним та здоровим протягом сорока років. Манна символізувала Слово Всевишнього, їжу, дану самим Богом. Слово Боже здатне зміцнити нас, принести Царство Боже у наше єство і привести душу до вічного спасіння. Але важливо вживати цю манну щодня і добре засвоювати. Те, як ви розпоряджаєтесь манною, визначає, що вона може зробити у вашому житті. Ваша манна збирає пил на полиці вдома чи знаходиться у вашому розумі та серці, наповнюючи душу життям. Сьогодні для вашої душі приготований банкет. Скористайтесь цим, поки у вас є така можливість, бо скоро в цьому світі настане голод, голод душі, який ніхто не зможе вгамувати.